Багато хто з нас травмований дієтичною культурою. Багато хто з нас уже втомився від постійних дієт, заборон, а також циклів обмежень і переїдань. Тому для багатьох з нас дуже спокусливо виглядає пропозиція або обіцянка втратити вагу без обмежень і заборон. Якщо ви дійсно зараз не готові сідати на чергову дієту, обмежувати себе в їжі і при одній думці про нову дієту вас охоплює тривога, то пропоную поки що відкласти це на задній план і сфокусуватись на 6 пунктах, про які ми будемо говорити в цьому відео. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня. Це канал про психологічні аспекти схуднення, а також стосунки з собою, своїм тілом, їжею та іншими людьми. Якщо ви ще не підписані, щиро раджу підписатись на цей канал, тому що він допоможе вам худнути без насилля над собою. В попередньому відео я пояснила, чому так спокуслива обіцянка скинути вагу без дієти заборон, тому що ми травмовані дієтичною культурою і культурою аб'юзу, в якій ми зростали. І в результаті ми прирівнюємо зусилля до насильства над собою. І ми не розуміємо, як роз'єднати ці два поняття, тому що насильство над собою вбудоване в нас як налаштування за замовчуванням. В минулих відео я пропонувала контрольні питання для того, щоб принаймні визначити, що ви зараз збираєтесь робити з собою, сідаючи на чергову дієту, починаючи новий режим харчування. Чи ви збираєтесь докладати зусиль, чи ви знову збираєтесь насилувати себе. Одним з таких питань було, чи готова я зараз до обмежень, чи є в мене ресурс і щира цікавість, чи є в мене енергія для того, щоб знову обмежувати себе в їжі якимось чином. Одним з таких питань було, чи готова я до обмежень, чи при одній думці про обмеження в мене тривога. І я хочу сьогодні з'їсти всю можливу їжу, тому що завтра вже будуть обмеження, завтра їжі вже не буде. Якщо це про вас, і ви ще не готові до нової серії обмежень, то спробуйте ці 6 варіантів. Не всі 6 є обов'язковими. Подивіться, що вам підійде, на чому ви можете зосередитись зараз, щоб уже робити вклад в ваше фізичне і ментальне здоров'я і покращувати своє життя. Перше. Працюйте з емоційним харчуванням, якщо ви схильні до такого. Якщо ви схильні до того, щоб їсти, коли ви фізично не є голодними, якщо ви дуже часто зациклюєтесь на якійсь конкретній їжі, якщо Їжа є для вас інструментом заспокоєння, копінг-стратегією. Постежте за своїми емоціями, ведіть щоденничок. Якщо ви переїдаєте, що це тригернуло, що відбувалось до цього, які думки і емоції ви відчували до цього? Чи була я втомлена, чи була я розлючена, чи був в мене недосип? Тут дуже важливо себе не карати, не гнобити, а розбирати, що насправді відбувається. Треба виясняти, чи переїдання – це просто погана звичка, чи, що трапляється частіше, це копінг-стратегія, коли ми переживаємо певний дискомфорт, фізичний, як от втома, або емоційний, і є глухими до своїх потреб. Про що дискомфорт сигналізує? Про якісь незадоволені потреби. А якщо ми глухі до своїх потреб, і якщо ми схильні до переїдання, якщо їжа для нас є копінг-стратегією, то ми використовуємо їжу для задоволення цих потреб, але це не є ефективним. В ситуації з втомою, ми не можемо їжею якось собі допомогти. Тут треба йти спати, відпочивати, відновлюватись. А якщо ми заїдаємо якісь потужні емоції, дуже часто їжа – це заспокоєння, і вона може допомогти на рівні тіла, на фізичному рівні. Наш шлунок наповнюється і нервова система заспокоюється, бо треба перетравлювати і відпочивати. Але ж це короткостроковий ефект, і в результаті ми і не вирішуємо свої проблеми, так і не задовольнили ці емоційні потреби, і отримуємо додаткові негативні емоції, які дуже часто теж хочеться заїсти. Наприклад, коли ми з'їдаємо зайву шоколадку, втратили увагу, втратили усвідомленість, щось на нас напало, з'їли шоколадку, з'їли пів шоколадки, починаємо себе за це гнобити. Можна ж зупинитись, так? Ну окей, буває. Наступного разу не буду так робити, зроблю роботу над помилками. А замість цього ми себе починаємо сварити, гнобити, входимо в паніку, знову переїла, знову не схудну, знову не в дефіциті. Тобто розбираємось, що насправді відбувається замість того, щоб себе гнобити. Як в попередньому відео я казала, що дуже часто в дитинстві замість того, щоб розбиратись з тим, чому ми капризуємо, влаштовуємо істерики, плачемо, нам казали, зараз я тобі знайду справжню причину плакати, якщо будеш продовжувати плакати. Розібрались, це важливо, це допомагає нам прогресувати, рухатись вперед.
працювати над помилками, зменшувати переїдання. Далі знаходимо альтернативні копінг-стратегії, як ми можемо задовільняти свої потреби фізичні, емоційні, без їжі. Візьмемо заспокоєння. Якщо нам потрібне заспокоєння, що ми можемо робити для заспокоєння? Чи можемо ми подзвонити другу, рідним, хтось, хто нас підтримує, хтось, від кого ми відчуваємо щире тепло і любов? Чи можемо ми піти на прогулянку або на пробіжку? Наприклад, для мене пробіжка – це заспокоєння. Мені треба заспокоюватись через тіло. І більшості людей дуже класно заходить заспокоюватись через тіло. І часто пропонують дихання. Але дихання може бути недостатньо потужним для того, щоб заспокоїтись. Тому от я бігаю і там, якщо треба, то бігаю інтенсивно або достатньо довго. Насправді 3-5 кілометрів – це недовго. Але от подихати і погуляти мені не допоможе. Це для мене недостатньо ефективно. А от для когось прогулянка – це супер спосіб заспокоїтись. Хтось приймає контрастний душ, хтось ванну, хтось звертає увагу на свій внутрішній діалог. І дуже часто заспокоїтись можна, давши собі внутрішню підтримку. А вчимось давати собі підтримку ми в психотерапії. І спробуйте відчувати емоції без заїдання. Спробуйте розпізнавати свої потреби без заїдання. Їжа може бути однією з копінг-стратегій, одним з інструментів заспокоєння, але це має бути не перший інструмент заспокоєння і ні в якому разі не єдиний інструмент заспокоєння. Також в роботі з клієнтами дуже часто бачу, що існують певні мисленнєві паттерни або емоційні. Існують певні паттерни, як от високі вимоги до себе, тиск на себе, дуже потужний агресивний самокритик. І саме цей самокритик і створює цей негативний емоційний фон, який хочеться заїдати. І тут важливо не просто переживати ці емоції без звертання до їжі, а працювати з цим критиком, зі стосунками з собою. Тому що якщо у нас критик постійний і при будь-яких труднощах, помилках він відкриває свій рот або починає дивитись на нас принизливим поглядом, то ми маємо терпіти таке майже кожен день. Бо життя – це все помилки і труднощі. Це суцільні помилки і труднощі кожен божий день. І тому найефективнішим пропрацьовувати оці стосунки з собою, позбуватись, мінімізувати свого самокритика Щоб постійно не боротись зі спокусою заїсти цього самокритика. І підсумок. За яким принципом нам діяти стосовно емоційного харчування? Я їм все, що хочу, стільки, скільки хочу, але тільки коли я в спокійному емоційному стані, коли всі мої потреби, окрім голоду, задоволені. Як вам таке? Як вам така домовленість з собою? Напишіть в коментарях. Це може підходити не всім, абсолютно. А друга порада. Я вже її проговорила. В першому пункті позбудьтесь токсичного самокритика. Токсичний самокритик змушує нас переїдати через постійний тиск на себе і постійне незадоволення собою. Незадоволення собою може бути через наше тіло, через нашу поведінку, через наш прогрес, результати і тому подібне. І цей критик підливає масла в вогонь, і цей критик тільки ще щільніше замикає коло переїдань. Щось тригернуло переїдання, наприклад, переїзд в іншу країну, або війна, або розлучення. Погладшала. Ну, через переїдання, але через переїдання, через ці емоційні потрясіння. Побачила, що погладшала, не подобається, почала обмежувати, не звернувши увагу на те, що тригернуло переїдання. А переїдання не вирішується обмеженнями. Емоційне переїдання не вирішується спеціальними обмеженнями. Стає тільки гірше. Тобто ми додаємо тиск на себе. А чим більше тиску на себе, тим більше хочеться їсти. Окрім тиску на себе, додається незадоволення собою, незадоволення своєю поведінкою. Тобто я їм 5 цукерок замість однієї, звичайно, я собою не задоволена. Ну і там і тіло підтягується, бо результат на вагах. І оце постійне незадоволення своєю поведінкою і своїм тілом, він тільки збільшує переїдання. І це все замкнене коло. І з нього найкраще виходити саме позбавленням цього незадоволення собою, тиску на себе, а підходу до себе з розумінням і заміна цього розумінням і підтримкою. А що мені тут зараз може допомогти? Мабуть, не тиск на себе через зайву вагу. Ну і який тут принцип, за яким ми їмо чи не їмо, неважливо, важливо гнати токсичного критика поганою метлою. А про критика я говорила в одному з попередніх попередніх відео. Третє. Спробуйте їсти за сигналами тіла, а не за годинником. Тобто, якщо є уже якийсь хаос в харчовій поведінці, якщо є відчуття втрати контролю, роз'єднання зі своїми сигналами голоду і ситості, сигналами тіла, про голод і ситість, то почніть з того, щоб розрізняти фізичний голод і емоційний. Фізичний голод ні з чим не сплутаєш. Давайте так. Мене часто питають, а я не вмію розрізняти фізичний і емоційний голод. Коли ви відчуваєте фізичний голод, справжній фізичний голод, чи можна його з чимось сплутати? Якщо я не відчуваю, якщо я не впевнена, що зараз відчуваю справжній фізичний голод, то це, мабуть, голод емоційний. Якщо голод емоційний, я розбираю, що там відбувається, який в мене стан, які в мене емоції, потреби, а замість того, щоб іти і їсти. Також їжте повільно, звичайно, щоб відчувати насичення, їжте усвідомлено, чекайте. Іноді треба почекати 20 хвилин для того, щоб по-справжньому оцінити рівень свого насичення. Дуже часто ми можемо припинити їсти, коли нам ще чогось хочеться. От тут можна докласти трошки зусилля. Припинити, коли вже голод фізичний втамований, але ще чогось хочеться. І проекспериментуйте. Встати за столу в цей момент, піти займатися своїми речами. Можливо, ви зрозумієте, що насправді вам уже було достатньо і не треба було цього чогось, чого ще хочеться. Ну і теж можете поекспериментувати, припиняти їсти постійно, ну, майже постійно, в 80% випадків, коли ви насичені на 80%. Тобто не наїлись повністю до важкості, а так, під'їли. Тобто десь 80% ситості. Теж як експеримент. Не всім він підходить, але, я думаю, класна універсальна порада. Який тут принцип ми застосовуємо? Я їм все, що хочу, скільки хочу, але перестаю їсти, коли вже наїлась, і мені здається, що ще чогось трошки хочеться. От дуже часто це чогось трошки хочеться, воно не потрібне. Четверта пропозиція, ідея. Змініть обстановку прийому їжі. Можете пограти в ресторан з собою. Приберіть телефон, виключіть YouTube під час їжі. Це відео не виключайте. Мабуть, створіть ритуал навколо їжі, естетична сервіровка, щось смачненьке, щось обов'язково викладати на тарілочку, щоб не їсти на ходу. І тоді можете встановити собі правило, принцип: я їм все, що хочу, скільки хочу. Якщо я сіла, <laughs> поклала собі це все на тарілочку, в розслабленому стані, усвідомлено, повільно, з ложечкою, ножичком, віделкою, як в ресторані, їм, попиваю водичку, розрізняю всі смаки, запахи, насолоджуюсь їжею. В таких умовах доволі складно переїсти. П'ята ідея – рух. Рух не як спалювання калорій, а як інструмент саморегуляції, як рух в задоволення, Щось, що мені подобається робити, от грати в теніс. Мені не подобається, але багатьом подобається. То нащо робити кардіо, якщо можна пограти в теніс? Чудове високоінтенсивне тренування. Тобто знаходьте активність, яка приносить радість. Знаходьте нові сенси в фізичній активності. Чому може бути біг не в задоволення? От наче з суглобами все нормально, наче все окей, але от не люблю бігати. Дуже часто не люблю бігати, тому що перегинаю палку. Коли починаю бігати, намагаюсь бігти, бігти швидко, бігти довго. Як для першого, другого разу. Це піднімає серцебиття дуже високо, а бігти високоінтенсивно одразу, ну, це неприємно. Я от вчора бігала спринти вгору в четвертій, п'ятій зоні, це дуже важко. А якщо ви не в хорошій фізичній формі, то ви виходите в четверту, п'яту зону серцебиття, це там 75-80% від максимального пульсу і вище. Ви виходите в цю зону дуже швидко, просто під час легенької пробіжки, без спринтів вгору. Купуйте собі монітор серцебиття і слідкуйте за інтенсивністю своїх тренувань. Ви не хочете суперінтенсивні тренування одразу і багато. Ще від них і треба відновлюватись після них. Далі, подумайте про те, щоб включити рух в повсякденні справи. Ходіння, ви, мабуть, уже всі чули про 10 тисяч кроків. Можна більше, можна менше, якщо у вас є ще спорт. Кроки спорт не заміняють, якщо тільки ці кроки не піднімають ваше серцебиття достатньо високо і ви достатньо довго не йдете, щоб зарахувати це кардіотренуванням. Комусь подобаються танці під музику, а хтось, наприклад, сидить з маленькою дитиною, постійно за нею бігає, носить її на руках, щось там по хаті робить. Це теж фізична активність, це теж треба включати. І якщо у вас нема такої щоденної рухливості, а робота за комп'ютером 8 годин на день, а то й більше, то обов'язково, обов'язково думати, як я ще можу порухатися. Ну і фокусуйтеся на самопочутті, а не на цифрах. Помітьте, як вам класно після фізичного навантаження. Якщо не класно, чи це інтенсивність, чи ви не відчували себе в безпеці, там в зал пішли, не знали, що робити, чи пішли на клас, а він був занадто інтенсивний для вас, чи пішли бігати, а важко було теж занадто інтенсивно себе запушили. Чи хороший у вас персональний тренер, може він поганий. Може, він не підтримуючий, а тільки критикує, кричить, тисне на вас, розказує, що вам їсти, що вам не їсти. Пункт 6. Керуйте стресом. Можливо, треба почати з цього. Я могла би казати про сон. Ну, звичайно, якщо нема вночі тривоги, що сон дуже важливий. Ми всі це знаємо.
Я могла би говорити про техніки релаксації, про дихання, медитації, фізичні навантаження. Це все добре. Але ми дуже багато говоримо про керування стресом like в нутриціології, коли справа доходить до... Коли ми говоримо про зниження ваги, от треба керувати стресом. Я вважаю, що без психотерапії керувати стресом самотужки дуже важко, дуже-дуже важко. Як же все-таки можна це робити? Ну, звертайте увагу на свою батарейку, внутрішню батарейку. Не давайте їй розряджатись до нуля. Постійно її підзаряджайте. Не знецінюйте свій стрес, бо бачу, що дуже багато людей знецінюють свій стрес, порівнюючи себе з тими, хто переживає справжній стрес під час війни. Тобто, якщо я там не на фронті, то я не маю права відчувати стрес. Значить, мій стрес не рахується. Ну, звичайно, це все не порівняно, але там навіть знаходячись в відносній безпеці, все одно можна переживати достатній стрес для того, щоб він впливав на вашу нервову систему, на стан вашого тіла, вашого здоров'я і той же ж апетит. Який тут може бути принцип дії? Якщо я не виспалась, або втомлена, або вигорівша, я підтримую себе здоровою їжею або солодким, якщо вже мені так хочеться. Але слідкую за тим, щоб це солодке мені не шкодило. Бо якщо я там з'їм цілу шоколадку, то втомлена я чи не втомлена, мені буде трохи нудити, я буду відчувати важкість шлунку, в мене буде вздуття і тому подібне. Тому можна себе підтримати і солоденьким іноді, головне себе за це не гнобити, і головне, щоб не було негативних наслідків для тіла і психіки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих 6 порад вам зайшли, що ви вже пробували, що працювало, що не працювало, що допомогло, що не допомогло. Перевіряйте лінки під відео. Під цим відео. Там і посилання на запис на психотерапію і підтримку у схудненні, там і посилання на мій телеграм, інстаграм. І також, якщо ви хочете підтримати мене морально, цей канал морально, то я попрошу вас підтримати госпітальєрів фінансово. Під цим відео є посилання на допоміжну банку, на збір госпітальєрів на нову базу. Таким чином, я буду знати, що ви цінуєте мій контент і що я роблю свій внесок не тільки в психоедукацію, а і допомагаю бойовим медикам. В цій серії буде ще одне відео про те, як знайти нову мотивацію, нові сенси для того, щоб обмежувати себе екологічно, з любов'ю до себе. До зустрічі!